Доброго дня. Як чути мене?
Чудово.
Так, сьогодні у нас чергове засідання нашої постійної комісії. У нас завтра, у середу, позачергова сесія міської ради. У нас є певні питання, які нам треба розглянути, і з вами їх поговорити. Ну, у нас є три питання. Три питання. Якщо немає зауважень, я переходжу до розгляду порядку денного позачергової сесії. Так, у нас є перше питання, це про звернення депутатів Дніпровської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представлено президентом України. Колеги, якщо, ну, бо у четвер був проведений конгрес місцевих рад, де виступав президент, він представив свій план перемоги, і там є певна ідея і бачення місцевими радами дати підтримку цьому плану. Тому ставлю на голосування пункт 1.1 про звернення депутатів Дніпровської міської ради восьмого скликання щодо
Яна!
плану перемоги, представленого президентом України. Хто за?
За.
За. Всі за. Дякую. Переходимо далі. Другий пункт – це про фінансово-бюджетні питання. Рішення 2.1. Про внесення змін до рішення міської ради від 06.12.2023 4/44 про бюджет Дніпропетровської міської територіальної громади на 2024 рік. Хто за?
За.
За.
За. Всі за. Рішення прийнято одноголосно. І у нас третій пункт питань – це про питання комунальної власності. Пункт 3.1. Про придбання у комунальну власність Дніпропетровської міської територіальної громади житлового об'єкта для дитячого будинку сімейного типу за рахунок субвенцій з державного бюджету. Хто за, колеги?
За.
За. Всі за. Дякую. Це весь порядок денний почергової сесії. Тому, якщо у нас є якісь ще певні теми для обговорення, я можу надати вам слово. Олег Романович,
Значить, Олег Романович, за що сказати?
бачу по очах, вам є що сказати.
Ні, дякую.
Ні. Тоді,
Може, виступ якийсь в підтримку президента є про програми плану перемоги, може щось.
То Каміль Юрійович мав би сказати, я думаю.
Та він не цього ж президент.
колеги, тоді завтра побачимось на сесії.
Да, до завтра, хлопці.
Так.
Слава Україні!
Героям.
Героям слава!
Героям слава.